У семирічного мене, якби хтось запитав, що я хочу більше, наклейку Mortal Kombat чи з голими тьотями, я б поцікавився. А поки ж хто у тебе там із Mortal Kombat? Sub-Zero, Scorpion, Лю Кенг, Джонні Кейдж і Шан Цунг були рідненькі, і життя до нашого з ними знайомства я не пам'ятаю. Сьогодні хотілося разом з вами згадати золоту епоху Mortal Kombat, ігрухи, кінчик і все, що там було. Розібратися, як так гарно все склалося, і ні слова ні про які провали чи падіння. Сьогодні лише про хороше. Вибирайте свою долю, набирайте секретний комбат-код, робіть маску ніндзя із футболки і давайте говорити про найкраще. Починається вечірній Анбернік. Ігруха Mortal Kombat вийшла у дев'яносто другому році для аркадних автоматів. Це там, де треба копійку сувати. Мабуть, вперше за історію таких ігор по телевізору запустили агресивну рекламу, націлену на малих і підлітків, де їх усіх дражнили Mortal Kombat день і ніч. В Америці гра одразу стала великим хітом. Причин на то було декілька. По-перше, драчок, де два чуваки на екрані махаються, було тоді дуже мало. Відомий Street Fighter два, піонер жанру, вийшов лише за рік до того, і конкурентів у нього майже не було. По-друге, компанія Midway, яка вже мала хітові ігри на автомати, якраз почала спеціалізуватись на оцифровці фото та відео для ігор. У жанрі драчок ніхто до цього ще не додумався зліпити отак от живих персонажів із відеокадрів, тому Mortal Kombat у цьому плані став прям першим. Ну і фірмові кров'яка і жорстокість, звісно, зіграли свою роль. На фоні дитячих ігор для дітей така гра виділялася сильно. Графіку тоді, в дев'яносто другому, можна було назвати фотореалістичною, що підіймало купу питань. Депутати один поперед одного кричали: діти вбивають одне одного у фотореалістичній грі, віртуальна реальність, що з нами буде?
Остановитесь!
А малишня це все у новинах дивилась, і їй, звісно, від того тільки цікавіше було Mortal Kombat іти грати. Кого мама не пускала у автомати чи гроші не давала, теж не обділили. Із автоматів уже інші каліки через рік перенесли гру на Sega, ес ен і ес, Game Boy, китайці навіть на Денді якусь калічну версію зробили. На приставках, звісно, було трошечки не то пальто, на Nintendo кров замалювали сірим, що типу це піт із бійців ллється. Фаталіті повирізали, галіма версія короче. На Sega перша частина, якщо секретними кодами кров увімкнути, була трошечки краща, але теж не зовсім як на автоматі. Особисто я Mortal Kombat перший пограв на компі. Із дисків двісті ігор в одній для хлопчиків. Таких піратських сідішок із дос оболонкою, з яких я ставив першу ен еф ес, гру про Ларі, Doom, Quake і Mortal Kombat один. На диво часто на таких дисках зустрічалась тоді ем ес дос версія саме першої частини. Мортік на комп, на відміну від приставок, був портом аркадної версії із усіма фаталіті, із кров'якою і без цензури, бо комп – це для дорослих, а приставка – це для дітей.
Запускав я ту версію уже на Windows Millennium, і нехай виглядало воно на той час не так круто поряд із три де іграми, кров'яка, звуки і сам той факт, що я граю Mortal Kombat, гру про мужиків із наклейок, мене зачаровували. Як і багато моїх однолітків, голих дівчат, чортів і Mortal Kombat я вперше побачив саме у наклейках від жувачок. У школі, як я був у першому класі, усі збирали серію Mortal Kombat п'ять, от чогось саме п'ять, не знаю. І у тих наклейках попадалися і кадри із фільму, і кадри із серіалу «Смертельна битва» на один плюс один, і рендери із четвертої частини гри, усьо підряд, коротше. Концепцію тієї серії, інакше як срав пес перділи гуси, пояснити не можу. Повертаючись до першої гри на DOS, я хочу сказати, що я купу раз намагався безуспішно пройти її. Грав проти молодшої сестри, учив свої перші вперед-вниз удар рукою та вперед-вперед удар ногою, і у всіх тих пікселях на моєму пузатому моніку було щось демонічне, сире і заборонене. Щоразу, як гра запускалася, відкривався дос-термінал хакерський, який натякав, що я роблю щось ризиковане і непристойне. А якщо хтось із дорослих це побачить, Mortal Kombat нам усім можуть заборонити назавжди. Клас! Завалити Шан Цунга чи, не дай Бог, розібратися, як відкривається секретний бій із рептайлом, я тоді не розібрався, але багато рубився проти сестри, проти однокласників, які заходили в гості, і їх усіх, на відміну від Горо і Шан Цунга, я обігрував своїми суперками. По одній-дві штучки на персонажа. Ми тоді тупили і не знали, як робити фаталіті, просто били аперкот, бо книжки з кодами у нас не було. Гості, як програвали, обіжалися і казали, що Mortal Kombat один – це дрісня і гімно мамонта, і що от у Mortal Kombat три Ultimatum на Sega, на джойстику вони б мене точно перемогли. На клавіатурі і справді, якщо більше трьох кнопок одночасно натиснути, усьо пищало. Тому хто перший натиснув, у того удар і робе. Але розвага все одно була неймовірна, і та гра тішила мене і моїх однокласників багато тижнів підряд, аж поки у мене не злетіла вінда, і майстер не сказав, що це від якоїсь старої гри. Чому усім так сподобався Mortal Kombat, в принципі, можна зрозуміти. Креативний геній Еда Буна та Джона Тобайаса створив у тій грі містичний світ із шаолінськими монахами, демонами та кіборгами із лазерними очима. Лю Кенг – це був точно Брюс Лі, Соня Блейд – це Сара Коннор із Термінатора, її ворог Кено – Термінатор із Термінатора. Жан-Клод Ван Дам із його синіми штанами та ударом по яйцям буквально був запрошений Мідвей, щоб зробити про нього гру. І Джонні Кейджа у грі, можливо, навіть і назвали б Жан-Клод Ван Дам. Але Ван Дам відмовився і нічого не получилося.
Ніндзюки Скорпіон та Sub-Zero були ніндзюками із фільму Enter the Ninja. Рейден і Шан Цунг чуваками із переполоху у маленькому Китаї. Genius shit, як то кажуть. Грі Mortal Kombat один вечірній Анбернік ставить п'ять драконів із п'яти.
Тут во, е, вечеря, во, я все оцінюю.
Що було далі, значить? Через успіх першої гри фірму Midway закидали грішми, і у роботу пішли комікси, ігри, мультфільми, пластівці і жіночі трусики. І народ це все хавав із великим задоволенням. Після першої гри у серцях були вагання, чи заслужений то був успіх, чи розробникам один разочок просто пощастило, і Mortal Kombat, як субкультура емо, просто пропаде. Відповідь світ дізнався менше ніж через рік, бо вийшла друга частина гри, куди додали більше героїв, більше ударів, комбінації кнопок нарешті стали нормальні, як в Street Fighter, без комбінацій типу прокрутка і усьо. Я на тебе дивлюсь, Кено. Кожен герой отримав додаткове фаталіті, а також як спосіб підколоти депутатів додали милі дружні добивання, бабаліті та friendship, де нікого вбивати не треба і все дуже мило. Із нових крутих персонажів рідненьким одразу став Джакс, колега Соні Блейд, поліцейський із металевими руками. Новим злодієм після Шен Цунга поставили його начальника, імператора Шао Кана. На заміну Горо прийшов Кінтаро, і таку гру хотілося тільки більше грати, ніж першу, толково зроблено. Сумнівів у легітимності тепер уже серії Mortal Kombat не залишилось. Усім стало ясно, що Mortal Kombat – це назавжди. На компі я цю гру запускав на емуляторі Sega Gens, щоб ніхто не сказав, що я всі кнопки натискаю, я мав один геймпад Logitech Dual Action. Кому цікаво моє відео про джойстики, зараз на екрані має бути кнопка, а Mortal Kombat два у мене вдома безперечно став таким технічним файтінгом, де переможець завжди був чесний і безперечно найкращий. Фаталіті із книжок із кодами я уже наловчився тоді деякі робити, які получалося, і багато годин було проведено за тим, щоб спробувати зробити кожен суперудар і кожне фаталіті. Конкретно у нас вдома Mortal Kombat два, Samurai Shodown і загадкова три дешна гра Blade із якогось диска були прям кіберспортивними іграми на дуже довгий час. І за це я грі Mortal Kombat два хотів би поставити п'ять золотих драконів із женьшенем, від яких у всіх глядачів прямо зараз піднялася потенція. Якщо любиш Mortal Kombat, став лайк, і лише тоді я розповім страшні секрети Mortal Kombat. І не у наступному відео, а прямо зараз. Але лайк треба поставити. Проставили всі лайк, інакше прийом не получиться. І погнали! Нова рубрика «Страшні секрети Mortal Kombat» на каналі Вечірній Анбернік. У першій грі на автоматах час від часу з'являвся загадковий зелений ніндзя і на щось натякав. Хто англійську мову розумів чи мав книжку з кодами, ті знали, що якщо розгадати усі блатні загадки цього загадочника, можна відкрити секретний бій із рептайлом. Умови були наступні.
Ти мусиш побачити, як летить Санта Клаус. Ти мусиш отримати Double Flawless Victory і ні разу не натиснути блок. І ти мусиш закінчити отой от останній бій фаталіті. І якщо усі ці умови виконати, то буде сюрприз, секретна драчка. Грати за Рептайла було не можна. Рухи у нього були просто від Скорпіона та Саб-Зіро, але сама містична природа цього секрету разом із комбінаціями для фаталіті, які теж секретні були, закріпила легенду про те, що в Mortal Kombat є дуже багато секретів. Якщо пройти гру на автоматі, у кінці писало, скільки раз ти що зробив, скільки поєдинків у тебе було, скільки раз бився із Рептайлом, і після того був рядок R M A C нуль, що означало Error Macros, типу скільки раз у тебе гра вилетіла з помилкою. Розробники, коротше, провтикали той рядочок прибрати, але навчені секретом Рептайла, усі одразу пішли розповідати, що у грі є ще один секретний ніндзя – Ермак. Хто пойняв, той пойняв. У Mortal Kombat два, щоб точно бути у всьому краще, ніж у першому, додали аж три секретних поєдинки. Із Смоуком, черговим перемальованим ніндзя, із Джейд, перемальованою жінкою ніндзя, і з Нуб Сайботом. Секрет імені Нуб Сайбота прямо зараз усі, хто шарить, пишуть у коментарях під цим відео, а хто не шарить, прокрутить вниз. Там точно вже, думаю, хтось написав, не підведіть. Так от, цілих три перемальованих, перефарбованих ніндзя замість одного, ну ніхіхі собі. Вимоги там уже були не такі загадкові, але ідея та традиція того, що секрети у Mortal Kombat є, засіла в головах. Той факт, що буває фаталіті, бабаліті і френдшип, почали розганяти серед озабочених малих чутки, що може бути і бубаліті, і сексуаліті якесь можливе, якщо знати секретні коди чи кнопки. Хто чув історії про бубаліті та сексуаліті, напишіть в коментах під цим відео, що вам розповідали. Або хтось сказав, що є код, щоб роздягнути ніндзя, або ще якась така хрень. Коротше, пліткам про Mortal Kombat у моєму дитинстві не було кінця і краю. Друга гра, очікувано, заробила іще більшу купу бабла. Реклама по телеку теж була, отак от виглядала, до речі. Після подвійного удару хітами на дев'яносто п'ятий рік запланували одразу потрійний удар. Того року мали вийти фільм Mortal Kombat, гра Mortal Kombat три, а також дитяча касета Mortal Kombat The Journey Begins і, увага, техноальбом Mortal Kombat альбом. Першу частину фільму Mortal Kombat за вісімнадцять мільйонів доларів зняв нікому ще тоді невідомий Пол В С Андерсон, майбутній чоловік нашої землячки Міли Йовович, який її потім буде знімати у всіляких Resident Evil, Monster Hunter і так далі. Кіно за вісімнадцять мільйонів заробило в прокаті аж сто двадцять, стало неочікуваним хітом і запустило кар'єру невідомого пана режисера у стратосферу.
Фільм за сюжет взяв текст на початку першої гри. Сценаристи його трішечки розширили і випустили фантастичний бойовик для підлітків. В Україні по телебаченню вперше Mortal Kombat показали іще до вікового рейтингу світофора у куточку. І усі, кого я знаю, то кіно дивилися із батьками. Ввечері нормально, як звичайний фільм. Уже набагато пізніше, у нульові, я зміг записати перше кіно в ефірі каналу Інтер на Відік і був дуже здивований, що туди вліпили червоний квадратик, найкрутіший рейтинг. У фільмі знайомі з гри персонажі усю дорогу жартували і прикалувались. Горець Крістофер Ламбер саркастично хмикав, і все це було такими месниками за двадцять років до месників, якщо так подумати. Шан Цунг із рятувальників Малібу був неймовірно крутим злодієм. Дизайн живого гору у фільмі вражав, а сцени бійок Джонні Кейджа та Скорпіона чи Рептайла проти Лю Кенга можна було передивлятися по декілька раз на день навіть. Цей фільм я обожнюю і з оцінкою п'ять балів на ай ем ді бі не погоджуюсь і ставлю фільму Mortal Kombat п'ять хмикаючих рейденів із п'яти. Блін, який він класний, цей Рейден. Найбільш затертим і зачовганим на моїй касеті був фінальний бій Лю Кенга та Шан Цунга, бо саме там грала відома музична композиція «Синдром Техно», яку ми тоді називали просто музика із Mortal Kombat. Геній Еда Буна та Джона Тобайаса полягав у тому, що пластівцями чи жіночими трусиками в дев'яносто п'ятому вже нікого здивувати було не можна. А тому за гроші олігархів купа європейських діджеїв створили супергрупу, яку назвали The Immortals. Це безсмертні по-англійськи. І до фільму випустили альбом Mortal Kombat альбом. Диск не був якимось просто саундтреком до гри чи до фільму, і скоріше є концептуальним техноальбомом, де кожен із бійців отримав свою танцювальну пісню з дев'яностих. Хто ніколи в житті не чув пісні «Саб-Зіро, ти китайський ніндзя, твоє серце холодне як лід»? Біжіть негайно слухайте на Ютубі, на Spotify, де хочете, блін, це просто розрив. Тільки відео потім не забудьте додивитись. Дуже жаль, що касети із цим альбомом у мене в дитинстві не було, бо альбом Mortal Kombat альбом шикарний. Я усі пісні там слухаю від початку до кінця і нічого не пропускаю. Пісня про Скорпіона у жанрі брейкбіт, а потім теж техно. А потім є ще хаусець пісня. Там всі жанри, мабуть, представлені, і всі пісні заряджені суперенергією. п'ять Sub-Zero із п'яти.
Дитяча касета із мультиком про Mortal Kombat у когось із знайомих теж була, і мультфільм той був дуже халтурно зроблений. Не хочу про нього сьогодні згадувати, кому цікаво, можете відос The Angry Video Game Nerd подивитись. Мультсеріал на касеті я теж пізніше бачив. Мій кореш із Ленінки якось показував, там трошечки веселіше все було, але давайте краще поговоримо про гру Mortal Kombat три, яку випускали одразу із фільмом. На відміну від другої частини, третю робили уже не рік, а аж два на новому, більш потужному автоматі і за купу грошей. Після Mortal Kombat два треба було випускати гру, де всього іще більше і іще краще, щоб точно переплюнути попередню другу частину. Получилося, на жаль, то, чого всі боялись. По-перше, в Mortal Kombat три на початку чогось не було Скорпіона, Джонні Кейджа, Рейдена чи Кітани, улюблених народних персонажів, які були у серії з самої першої частини. Геній Еда Буна та Джона Тобайаса цього разочку щось чуточку не спрацював. Актор, який записував усі удари Джонні Кейджа, устиг зняться в рекламі гри конкурентів без їх дозволу. І ще й оригінальний костюм вдягнув, блін. За таку зраду його персонажа Джонні Кейджа за сюжетом вирішили вбити. Але нових героїв Страйкера чи Шиву народ за це тупо зненавидів, бо який нафіг Страйкер у грі Mortal Kombat, де навіть Скорпіона і Рейдена нема, що це таке? По-друге, стиль змінився із суміші сучасного та містичного більше у бік кіберпанку і роботів. Усі фони стали міські, без чарівного лісу чи без пекла. Новий Mortal Kombat був непонятний ні прихильникам попередніх ігор, ні новим гравцям. І схоже, це все було більше на фільм «Універсальний солдат», ніж на фільм Mortal Kombat. Щоб не було херні, Midway підсуетилися, і через півроку вийшла зовсім нова покращена версія Ultimate Mortal Kombat три із купою героїв старих і нових, із нескучними фонами, із підправленим балансом і купою, купою секретів, кодів, різноманітних добивань напічкали повним фаршем, короче. Анімаліті, бруталіті, та що там розказують, усі і так знають. Мужик, що казав, тепер каже і товсті, і... Секретів стало тупо сто тисяч мільйонів штук, а на екрані драчки удвох можна набирати додаткові секретні combat codes, яких було так дохіра, що там уже можна було уявити і sexuality, і boobality, і що хочеш, блін. Секретну міні-гру під Space Invaders і десятки і сотні годин мочилова от саме в цю, безперечно, чудову гру, думаю, що пам'ятають усі.
Нові кольорові ніндзя, Рейн та нарешті Ермак остаточно закріпили мрію придумати собі теж свого кольорового ніндзя. Я останні двадцять років постійно качаю ромхаки цієї гри із новими бійцями, якісь фанатські гри на Мугені, там Mortal Kombat Project, в якому тисяча різних кольорових ніндзя, блін, і є і бубаліті, і, і сексуаліті. Ultimate Mortal Kombat три – це назавжди. Добро в кінці знову перемогло зло, бабло перемогло тупо усіх, і на горизонті було світле майбутнє. Напевно, дуже класний другий фільм, четверта гра, ексклюзивні ігри, спін-оффи для домашніх приставок та суцільне морожене. І на цьому такому от стоп-кадрі я хотів би закінчити сьогодні подорож у часі. Хіба що дуже коротко ще про серіальчик Mortal Kombat Conquest по один плюс один треба сказати. Серіал «Смертельна битва» був пригодницьким серіком у стилі Геркулеса, Ксени чи Синдбада, такою пацанською темою для хлопчиків. Розповідав він про життя молодого Кунг Лао, нащадка Лю Кенга, якого всі прям нащадком постійно і називали чомусь. Допомагали йому Сіро й Таджа, персонажі, яких в іграх, походу, не було, чисто якісь серіальні ен пі сі. Злодієм був злий чаклун Кван Чі. Різнокольорові ніндзя, звісно, з'являлися щосерії, і усі їх пригоди у першому класі можна було дивитися і не кривитись. Але хто поставив тут шість на ай ем ді бі, якщо у першого фільму п'ять, я не знаю. Маленький вечірній Анбернік сидів тоді вдома, у синіх спортивках зі своїми наклейками і чекав, коли ж у серіалі нарешті з'явиться Сайрекс, Сектор, Смоук та інші кольорові ніндзя і роботи, або Страйкер, класний мужик, поліцейський з пістолетом, або хоча б пафосна кінозірка Джонні Кейдж. Показували тоді нам лише Сіро і Таджу, абсолютно безпонтових персонажів, без костюмів, без спецефектів і суперударів. Кому це було цікаво, не мені точно. Мило на один плюс один було тоді приквелом до подій першого фільму про дуже давні часи. І в ті давні часи поліцейських чи роботів іще ніяких не було. І цікавих подій, в принципі, теж не дуже багато було. Добре, що хоч якісь драчки ніндзя показували. Злий і дуже потужний скелетон на троні Шао Кан, якого на один плюс один дуже часто просто імператор називали, мене лякав, як головний вампір із Баффі. Але чимось і подобався, якщо чесно. Наклейка із ним у місті у нас вважалася крутою і раритетом. Взагалі багато хто у тому серіалі врізався у пам'ять назавжди. Тому серіальчик непоганий, якихось там чотири наклейки я йому поставлю. Ну і отаке от відео якесь получилося. Усі, хто хоче друге відео на тему «Темна епоха Mortal Kombat», поставте лайк, скиньте відосик друзям і напишіть коментар про те, хто був ваш улюблений персонаж, улюблене фаталіті, чи які у вас плітки розповідали у школі.
Хто має бажання підтримати автора копієчкою, я хочу нагадати, що є така спонсорська програма «Чернігівське біле», де відоси виходять раніше, є бонус-контент. І особисто хочу подякувати спонсорам каналу. Круто, круто, чуваки, дякую, дякую, що продовжуєте дивитись і підтримувати. Ну а на цьому я усіх обіймаю. До наступної зустрічі. З вами був Вечірній Анбернік.